Ну а тим часом на Донбасі на передовій відбувається ротація українських вояків. Цього тижня в Україні почалася довгоочікувана демобілізація. Додому мають повернутися близько 35 тисяч вояків, тих, які першими пішли на передову і провели там вже майже рік. Це ось ви бачите кадри, як Біла Церква зустрічає бійців 72-ї бригади, які повернулися до місця дислокації. Їм кричать герої, аплодують, обіймають. Але що далі? Як країна віддячує героям війни на Сході? Розслідування Тетяни Штан.
Їх зустрічали по всій країні. Ті, кого рік тому першими мобілізували, цього тижня повернулися додому. Марина не на хвилину не відходить від Андрія. Нарешті їх сім'я знову разом.
Ми дуже довго чекали, ми дочекались цієї хвилини. Ми її дуже чекали, почти цілий рік.
В короткому інтерв'ю він навіть встигне пообіцяти – більше ні на крок із дому.
Ви залишитеся вдома вже, так, правильно?
Думаю, да. Думаю, да.
Він тільки зняв форму та амуніцію, а Віка вже поспішила показати і розказати, що такого важливого пропустив тато за цей рік.
Ти на це пропустив, не приходив. А мама приходила.
Андрій не одразу зізнається дружині. Ці кілька днів дембелю обмірковує пропозицію повернутися назад в АТО вже на контракт, але ще не прийняв рішення.
Роботи зараз практично нема. Тому ціни підросли. Зараз підростуть комунальні платежі. Ну, воно трошки ощутимо.
Своїх героїв в Тернополі в зазначений час так і не дочекалися. Тож рідні і близькі вийшли на центральну вулицю міста, аби вимагати обіцяної демобілізації.
Моя дитина рік батька не бачить, що то таке. 8-9 березня по закону його мали, він вже мав бути вдома. І не тільки він, а всі діти, і чоловіки, і батьки, хто тут ходить.
Їх спочатку попросили почекати день, потім два, тепер тиждень. Вони побоюються, аби це не розтягнулося на місяці.
Що пояснює їхнє командування? Що їх нема чим замінити, чим вони думали раніше?
Вулицю учасники акції розблокували тільки після обіцянки, що частина військовослужбовців вже до кінця тижня повернеться додому.
Нам зараз треба звернутися до мера міста. Мер міста має з юристом звернутися до військової частини, поставити до відома, що є матері, є жінки, є рідні, які блокують місто. Давайте вирішувати це питання, на якій основі мають надати відповідь, чому до цих пір не прийшла мобілізація. Але то все має бути йти письмово і з усім поясненням від Генштабу і від Міноборони.
У цю п'ятницю обіцянку виконали, і 55 військовослужбовців зійшли із потяга. Інших повернуть найближчим часом.
Цей процес триває.
В той же час ми враховуємо той фактор, що під час проведення заходів з демобілізації особового складу ми не маємо послабити наше угрупування, яке перебуває на дійсний час в зоні проведення антитерористичної операції.
Для всіх військовослужбовців, хто повернувся із зони АТО, за законом передбачені пільги. Ось найвагоміші. Безкоштовне лікування, протезування та забезпечення лікарськими препаратами, першочергове забезпечення житлової площі осіб, які потребують поліпшення житлових умов, та першочергове отримання земельних ділянок під садівництво, будівництво та ведення особистого селянського господарства. Але найперші проблеми виникають ще на етапі отримання довідки учасника антитерористичної операції.
Є встановлений загальний зразок довідки. Довідки видають не за встановленим зразком, тому міжвідомча комісія в Києві може повернути документи. Це раз.
І тоді військовослужбовцю доведеться їхати знову за кількасот кілометрів, аби отримати необхідний документ. Окрім цього, деякі відомості в цих документах не для розголосу, аби з них ніяк не отримати статус учасника бойових дій.
Комісія іноді вимагає накази, так, на яких стоїть гриф «секретно». Їх не можна отримати. Скільки ми вже робили запити Міністерства оборони щодо отримання цих витягів, вони дають довідку про те, що да, дійсно підтверджують, людина знаходилася там, але не можна надати витяг або наказ в зв'язку з тим, що це секретно.
Серед медичних проблем юристи найбільше виділяють відсутність у військових шпиталях коштовних ліків.
Було таке питання, що людина захворіла гепатитом С, і проблема була, він каже, от лікування, воно в місяць там біля 15 тисяч. Йому аргументують в військовому госпіталі тим, що ну, тобто в них немає таких коштів, в них немає таких лік. Її просто виписують додому, вона мусить лікуватися, шукати гроші сама.
Але найбільше невдоволень саме через земельні ділянки. Денис зібрав і подав усі документи ще у листопаді. І йому ж одразу знайшли вільну площу.
Тут нюанс, это 15 километров от Львова. Мне его дают. Меня это удивило. И перед Новым годом я узнаю, что мне отказ.
Він написав усі доступні інстанції. Відповідь на всіх одна.
Головне управління відмовляє вам у наданні дозволу на виготовлення проекту земельного устрою щодо відведення земельної ділянки у власність. На даний момент три ответа пришло, я ему повторно подавал запити, ответы ничего не дали.
За відповідями звертаємося до головного управління Держземагентства у Львівській області. Роз'яснити ситуацію береться перший заступник начальника управління. Виявляється, окрім Держземагентства, списки на ці ділянки складали ще й обласній раді.
В той же час комісією обласної ради по сприянню Збройним силам, вона вроді називається, було прийнято так само від учасників АТО заяви, от, які, ну, я не знаю, казали, що в зоні АТО хлопці писали і так далі. І відповідно ті заяви скеровано нам.
Получається, що на одну ділянку 2-3 чоловіка.
Тепер на 47 ділянок аж 120 бажаючих. Аби нікого не обділити, ділянку вирішили розширити. Тепер чекають погоджень та технічної документації. Тільки-но все буде готове, відбудеться новий розподіл.
Як тільки технічка та буде переведена в землі запасу цей масив, зробиться така сама ж розбивка і так само всім буде це роздавати.
У Дніпропетровській області кількість земельних ділянок для учасників АТО цього тижня розширили на 200 гектарів. Ці землі нещодавно суд відібрав у екс-нардепа Олега Царьова.
Користувалися ними агрофірма «Дзержинець». У них був договір оренди, але термін дії договору закінчився. Вони перестали сплачувати, але користувалися даною землею. Біля 2 років.
По 2 гектара цієї землі отримують 100 бійців 20-го мотопіхотного батальйону. Нові власники вперше оглядають надбання.
Хороший, сытный чернозем.
Самотужки обробляти таку кількість землі не всім під силу, тож бійці вже планують створити фермерське господарство.
Это ведение современного экологически чистого производства сельскохозяйственного, это обработка земли с учетом последних новшеств, требований.
Чи встигнуть демобілізовані цієї весни засіяти отримані землі, наразі невідомо. Адже Верховна Рада цього тижня прийняла закон про резервістів.
Вони будуть призиватися вже, мобілізовуватись не по тій схемі, яка була раніше, а саме через військкомати, через бойове злагодження, а напряму в свої частини. Це так називаємо резерв першої черги.
Депутати з першої спроби проголосували за закон.
273. Рішення прийнято.
А ось юристи схопилися за голови. Закон не просто сирий. Деякі пункти суперечать один одному.
В самій поправці є певна суперечність, оскільки в одному розділі йдеться про добровільний порядок, тут же в іншому розділі йдеться про те, що особи першої категорії резерву беруться на військову службу в обов'язковому порядку в особливий період. У нас зараз особливий період. Період антитерористичної операції – це є особливий період.
Андрій одразу звернеться за роз'ясненням у військкомат. Там попросять далеко не виїжджати і бути напоготові. Наказ може прийти будь-якої миті.
По новому закону ми автоматично стаємо в резерв, в бойовий резерв.
На відміну від мобілізованих, у резервістів менше соціальних гарантій та пільг.
Ні поточна редакція закону про військову службу, ні ті зміни, які вносяться законом, про який ми зараз з вами говоримо, не передбачають те, щоб за резервістами зберігалось би робоче місце.
Вони вже відклали заплановану спільну відпустку і навіть змирилися, що тата знову доведеться відпустити. І тільки ось ця невизначеність ніяк не дає розслабитися.
Потрібно бути постійно на чеку, ось що тобі позвонять, що тебе визвуть в будь-яку хвилину.
Віка все зрозуміла із підслуханої розмови і спробувала уточнити, невже тато вдома не назавжди?
Віка вже буде вже довго вдома, да, папа? Скажи.
Цього разу Андрій тактовно промовчить. Тетяна Штан, Ігор Оноприєнко, «Факти тижня».